Всім привіт! Я усіх вітаю на своєму YouTube каналі Західна Рибалка. Сьогодні є можливість вибратись на рибалочку. Взяв я з собою два китайських спінінга розкладних телескопічних і буду ловити на живця. Е- снасть, на яку я ловлю, я вже показував. Це отакі мої речі. Вибрався на отаке місце. З цієї сторони, де оцей спінінг перекат, ну там наче як мілина верніше, а отут є ямка. І отут я в цю ямку лише закинув, друзі, і тільки що вже зразу була покльовка. От попустило і все, і нічого немає. Але я думаю, що я зараз витягну, перекину, бо воно туди наче як чи в корчі веде, чи що, щось я не розумію. Отака якась ситуація. Але там я дивлюсь, якісь корчі є, там, напевно, я зачіпатись буду. А воно вже з'їло мені живця, круто. Дивіться, все. Уже немає живця. Покажу вам зразу так, щоб ви зрозуміли, на що я лапаю. Так, дивіться. Тут просто петля в петлю повідець, сюди пішов грузик на грубшому флюрокарбоні, а сюди сантиметрів сорок-п'ятдесят простий овнерський восьмий номер гачечка. І за губу чіпаю рибку і так лапаю. Зараз буду лапати на попер, бо був злапав дві рибки і вже живця немає. Зараз лапаю на попер живця і тоді вам покажу. Так що вам всім гарного перегляду, а я зараз буду пробувати щось лапати. Що, друзі, першу таку рибку здала, вдалося злапати. Такий головень, маленький на поплапопер. Ми, звичайно, його відпускаємо. Хай росте. А ми продовжуємо далі лапати. Лиш виключив відео, лиш викинув е, цього головля і зачепити опариші. Оця клюнула один разочок і все. Чекаємо, поки вона буде клювати. Це що зліва, бо я ще живця не злапав. Цей вітер мішає і не дуже добре бачу на поплапопер. Чи воно клює, чи ні. Погано видно. Це, друзі, капець, знов тільки що так улупив раз, що просто. Просто один раз б'є і все. Голавель сто процентів.
Голавель сто процентів. Живця я не можу злапати. Прийшов просто попло-попер розклав. Зразу два. Ой, є, є, наче хочу. Клює, наче. Зараз будемо бачити. Щось смикав тільки що. Є, є. Смикає. Зараз ми будемо підсікати, напевно. Все. Є. Є. Є, друзі. Чи зійшов? Є, але невеликий якийсь, та? Та невеликий. Але є, друзі. Є голавлик. Перший супер. Ох, ну такий вже приємний вже такий розмір. Отака, друзі, красота. Дивіться, що він зробив живця. Отакий. Отакий красень. Дивіться, одні шмарки лишились від живця. Він маленький, головля відпускаємо. Він нам замаленький. З вас лайкосик, а я продовжую далі. Давай, малий. Опа, пливи. Ти малий. Ще, друзі, один такий екземплярчик на попер. Давай, давай, пливи, пливи, пливи. Я тебе відпущу і так. Чекай. Отакий. Маленький. Пливи. Ну, вже хоча б одного піскарика злапав. Тут перейшов сюди, тут трошки міль-, мільча вода і вже одного піскарика злапав. Ще один, друзі. Ще один голавель сто процентів, та? Та, та він там стоїть. Він не дає мені маленьку рибку злапати. На живця. Ну цей вже такий приємніший трошки. Цей вже такий трошки побільший. Не зовсім, але пливе. Але трошки більший. Супер. Так, друзі. Є ще один очередний на, на попер, правда, але голавлик, так? Так, голавлик. Ух, цей вже такий трошки приємніший, як для попера, то це взагалі розмір гарний. Ну, така краса. Дивіться, друзі. Який красень. Ух ти, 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 ти. О. Отакий красавчик. Отакий красавчик. Супер.
Що, друзі, відсидів я дві години, нема нічого. На живця я налапав от риби і відпускаю. Тут нема великого, напевно, головля, бо він не бере просто. А цю рибку ми всю відпускаємо. Опа. Поплили. Так що, друзі, прожимайте лайк, а я завершую рибалку.